На землі великій є одна країна. Вільна, неповторна, гарна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Звісно, Україна. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Соборність України – це духовне єднання всіх територій, які здавна належали українському народові. Єдність і цілісність всієї території України, її кордонів. Також соборність ще означає, що Україна має свою єдину національну державу, яку створює сам народ, як вільну, суверенну, демократичну, правову і соціальну. Діти, давайте повторимо значення слів, які важливі для сьогоднішнього заняття. Незалежний – це той, що не залежить ні від кого, нікому не підкоряється, самостійний у своїх справах, суверенний. Соборність – це об'єднання, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми, надія і віра в майбутнє. Єдність – тісний зв'язок, згуртованість, цілісність, поєднання в одне ціле. Цього дня, двадцять другого січня, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софійській площі у Києві було проголошено про об'єднання усіх українських земель Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, які історично належали Україні. А зараз щорічно у цей день проходить акція, присвячена Дню Соборності. Учасники акції, беручись за руки, символічно об'єднують береги Дніпра живим ланцюгом на мосту Патона у Києві, рухаючись назустріч з лівого і правого берега Дніпра. Бо раніше ці землі були розрізнені і належали до інших держав. Тож давньою мрією було об'єднання різних частин України в єдину державу. Мрія українців здійснилася.
Кожна країна світу обов'язково має свої символи. І в Україні є свої. Давайте розгадаємо загадки про них. Символічний знак – ключ до історії, роду, держави. Герб. Слово, що означає урочисту, похвальну пісню на честь героїв. Гімн. Наш стяг – пшениця у степах, під блакитним небом. Прапор. Молодці діти. Наші дітки підготували віршики до свята.
Лунає пісня солов'їна і травою степовий моя соборна Україна знов зустрічає день новий. З Днем Соборності держава, будь багата, жива жвавий, весь народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна доброю буде. Мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття. Прославляю тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля. І про шлях ти доволі моя Україна. Незалежна та славна слов'янська земля.
Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Тож своїми справами, здобутками примножуйте її культуру, а своїми досягненнями прославляйте батьківщину. Будьте гідними своїх предків, своєї історії, шануйте себе та інших людей. І хай вашим девізом у житті стануть слова. Може, десь земля є краща й вища, а над нею небо золоте. Та мені найкраща там, де вишня, там, де вишня мамина цвіте. Здоров'я, єднання та мирного неба вам, українці!